Що відбувається безпосередньо на полі бою на території Російської Федерації? Бо ми всі з вами неодноразово слідкували за тим, які новини відбуваються в Курській області і, зокрема, у Суджі. Частина українських військ вийшла із Курської області. Про це дописує видання Forbes. Одне з українських джерел взагалі повідомило, що моїм друзям, цитую, вдалося залишити Курськ, уникнувши оточення. Українські війська, ймовірно, виходять із Курської області на тлі наступу російської армії. Частина українських підрозділів здійснила організовану евакуацію, повернувшись на територію своєї країни. 2 тижні тому елітний підрозділ російських безпілотників завдав удару по українських лініях постачання. 25 лютого серія точних атак вивела з ладу десятки транспортних засобів уздовж основного маршруту до Суджі. Це місто виконувало роль ключової бази для 10-тисячного українського контингенту, який контролював значну, хоча й швидко скорочувану територію на Курщині. Що зауважив незалежний аналітик Ендрю Перпетуа, він сказав, що це був день, коли ви почали хвилюватися про Курськ. Через 2 тижні основна частина українських підрозділів, включно з найбоєздатнішими бригадами, схоже, здійснила організовану евакуацію з Курщини і повернулася на територію своєї країни. Одне з українських джерел зазначило наступне: моїм друзям вдалося залишити Курськ, уникнувши оточення. Прикро, що до цього дійшло, але це те, що є. Так званий український наступ Курської області в серпні 24-го року дозволив швидко звільнити сотні квадратних миль території, однак закріпитися на стратегічно важливих позиціях не вдалося. Просування на північ сповільнили російські контратаки поблизу села Погребки. А на сході українські сили зіткнулися з 12-тисячним контингентом військових із Північної Кореї. Попри трикратну чисельну перевагу противника, українські підрозділи успішно утримували там оборону, використовуючи мінні загородження, безпілотники та артилерію для відбиття атак. Одним із ключових епізодів став штурм російської 155-ї окремої бригади морської піхоти, який відбувся саме всередині цього лютого. Її колона, рухаючись назустріч українській 47-й механізованій бригаді під червоними прапорами СРСР, потрапила до ретельно спланованої зони знищення. Частина техніки підірвалася на мінах, іншу знищили удари дронів і артилерії. Один із російських військових, вибравшись із пошкодженого бронетранспортера, пройшов кілька кроків по снігу, впав і миттєво вибухнув після влучання безпілотника.
Що тоді заявили в 47-й механізованій бригаді? Гасимо всі спроби противника просунутися на Курщині. Видання нагадало, що президент України Володимир Зеленський, збираючись вести переговори про припинення вогню, розглядав можливість обміну територіями. Ми поміняємо українську територію на російську. Така була цитата тоді президента України Володимира Зеленського. Однак ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки трішечки тиснули на нашу державу і, вірогідно, вони і вплинули на фронт на Курщині. Безпосередньо прихильна до Росії адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа послабила позиції Києва, відсторонивши українських дипломатів від перемовин між Вашингтоном і Москвою. 28 лютого Трамп і віце-президент Джей Ді Венс в Білому домі публічно розкритикували Зеленського, звинувативши його в недостатній вдячності за попередню допомогу Сполучених Штатів Америки. І варто зазначити, що сам Венс, перебуваючи на посаді сенатора, взагалі-то і сам тоді голосував проти цієї підтримки. Але ось про що, так? Про те, що тоді, після цієї зустрічі, була призупинена військова допомога Україні і була заморожена саме ситуація з обміном розвідданими. І в цей час на Курщині, на території Російської Федерації, діяла елітна російська група «Рубікон», яка, між іншим, спеціалізована на використанні дронів. І безпілотники цього підрозділу змогли прорвати українське радіоглушіння. Внаслідок цього дороги до Суджі були завалені знищеною українською технікою, а російська авіація завдала ударів по мостах на кордоні, значно ускладнивши відступ Збройних сил України. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський 11 березня заявив наступне, цитую: «Загрози навколо наших підрозділів в Курській області немає. Однак він не підтвердив, що українські війська залишаються там. Цитую, підрозділи вживають своєчасних заходів для маневру на вигідному рубежі оборони. Тоді додав генерал безпосередньо, вчора ця інформація була опублікована офіційно від Олександра Сирського. Це може бути свідченням відходу українських бригад із Курщини, що ставить під сумнів перспективу повернення цієї території в обмін на вигідне припинення вогню. Якось так.
Ну і розуміємо, що також уже в мережі поширюються кадри того, як нібито російські військові показують, що вивісили свій триколор, своє ганчір'я саме у Суджанській адміністрації поблизу будинку культури. Постять ці відео, вихваляються, що нібито от ми зайшли, До центральної частини Суджі, і, зокрема, і наші аналітики щодо цього дописували, чи справді війська РФ увійшли до Суджі. З'явилася оновлена карта Deep State, і війська РФ увійшли до міста Суджі Курської області і там закріплюються, як повідомляє портал. Також коментарі цю інформацію підтвердив моніторинговий проєкт Deep State. Ну і, до речі, російські пабліки, як я вже зазначила, публікують відео, на якому нібито російські військові закріплюють російський триколор на адміністративній будівлі в центрі Суджі. Противник закріплюється і підтягує свої сили до східної частини міста Суджі. Сили оборони займають відповідні рубежі для стримування тиску рашистів, щоб стабілізувати ситуацію, але це дається вкрай важко. Йдеться в повідомленні. В той же час, за даними аналітиків, на правому фланзі в районі Гуєво поки що вдалося трохи зупинити тиск північнокорейських військ, які виконують всю важку роботу за росіян. Також йдеться про те, що все ж таки з великою ймовірністю можна сказати, що українські війська залишають Курську область на тлі настання російських сил. Як повідомляє один із порталів, про це дописує Forbes. У публікації йдеться про те, що 2 тижні тому, як ми вже зазначали, елітна російська група безпілотників взяла під вогневий контроль українські лінії постачання. 25 лютого серія прицільних ударів вивела з ладу десятки транспортних засобів уздовж основної дороги до Суджі. Це місто служило головною базою для 10-тисячного українського угруповання, яке утримувало значну територію, що швидко скорочується в Курській області на заході Росії. Це був день, коли ви почали хвилюватися про Курськ, зазначив незалежний аналітик. Моїм друзям вдалося покинути Курськ, уникнувши оточення. Ну і також зазначається, що напередодні в Раді заговорили про виведення сил оборони із Курської області Рашистської Федерації. Ну а ми будемо далі рухатися і говорити про те, що все ж таки вирішувалося вчора в Саудівській Аравії, адже дійсно багато важливих новин наприкінці цієї зустрічі було опубліковано ввечері. Зокрема, вже українці всі обговорювали підсумки цієї зустрічі в Саудівській Аравії. Україна висловила готовність прийняти пропозицію Сполучених Штатів щодо негайного запровадження тимчасового 30-денного режиму припинення вогню за взаємною згодою сторін за умови прийняття та одночасного виконання цього Російської Федерації. Така була спільна заява за підсумками зустрічі делегацій України та Сполучених Штатів Америки. Ну і вже аналітики Інституту вивчення війни проаналізували позицію Російської Федерації. Далі будемо детальніше обговорювати, адже під час переговорів в Саудівській Аравії Україна погодилася, як я сказала, на 30-денне припинення вогню, однак у Росії висловлюють несприйняття цієї пропозиції, хоча прокремлівські ЗМІ намагаються показати цю реакцію як помірковану для внутрішньої аудиторії. У Джидді 11 березня відбулася зустріч делегацій України та Сполучених Штатів. Під час мирних переговорів в Саудівській Аравії погодили 30-денне припинення вогню в Україні за умови згоди Росії.
За результатами переговорів Сполучені Штати також відновили надання допомоги Україні та обмін розвідувальними даними. У спільній заяві Україна та Сполучених Штатів наголосили, що взаємність Росії щодо 30-денного припинення вогню є ключем до досягнення миру. Крім того, припинення вогню може бути впроваджено, якщо всі сторони погодяться. Коментуючи тимчасове припинення вогню, президент України Володимир Зеленський наголосив, що перемир'я включатиме припинення бойових дій по всій лінії фронту, мораторій на ракетні удари великої дальності та удари безпілотників, а також припинення операцій в Чорному морі. Водночас же Зеленський наголосив, що Росія також повинна погодитися на такі умови. Держсекретар Марко Рубіо наголосив, що Росія повинна дати відповідь на пропозицію про 30-денне припинення вогню якомога швидше. Однак аналітики Інституту вивчення війни вважають, що російські посадовці вже висловили своє несприйняття пропозиції про припинення вогню. Так, російські воєнкори та блогери стверджують, що Сполучені Штати та Україна нібито відмовляються від миру. За першої ж нагоди, а війна в Україні також невигідна. І відтак блогери вважають, що прийняття пропозиції про 30-денне припинення вогню є зрадою та саботажем. Схожу позицію висловив і депутат Держдуми, колишній командувач 58-ї загальновійськової армії Росії, генерал-лейтенант Соболєв. На його думку, Росія не повинна погоджуватись на неприйнятну пропозицію про 30-денне припинення вогню, оскільки це буцімто дозволить Україні переозброїтись і перегрупуватися. Наразі в Кремлі офіційно не відповіли на пропозицію Сполучених Штатів щодо перемир'я. Водночас прокремлівські ЗМІ намагаються подати заяви блогерів та деяких посадовців як загальну відповідь на пропозицію про припинення вогню. Російські державні ЗМІ, ймовірно, намагаються показати реакцію Росії як помірковану для внутрішньої аудиторії, допоки офіційні особи Кремля не зроблять публічних заяв і не створять підґрунтя для ширшого висвітлення цієї пропозиції в російських засобах масової інформації, наголосили аналітики Інституту вивчення війни.
А ось президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп каже, що сподівається безпосередньо на те, що Росія погодиться на те припинення вогню, про яке безпосередньо йшлася мова. Дональд Трамп анонсував зустріч із росіянами, і він планує особисту розмову з Путіним, вважаючи, що припинення вогню є 75% шляху до миру. От мені подобається саме Трамп, коли він все намагається в якихось відсотках, в якихось цифрах подавати людям. Аналітика в нього відбувається. Це все, знаєш, излишки професії безпосередньо. Дональд Трамп підсумував переговори Сполучених Штатів Америки та України в Саудівській Аравії. Американський лідер розповів, що має очікування, в свою чергу, саме від Росії. Дональд Трамп висловив сподівання, що Росія погодиться саме на 30-денне перемир'я.
Зараз його процитую. "Україна погодилася на припинення вогню. Сподіваюся, і президент Путін погодиться на це. Ми хочемо закінчити цю війну". Коментуючи для журналістів результати переговорів України і Сполучених Штатів Америки в Саудівській Аравії, американський президент дійсно сказав, що чекає від Путіна згоди на припинення вогню. "Пізніше сьогодні та завтра ми збираємося зустрітися з Росією", додає Трамп. Також Трамп уточнює, що буде говорити із Путіним особисто. На його думку, припинення вогню є складовою, яка відповідає 3/4, так, або 75% від шляху, саме шляху до остаточного миру. І подивимося стосовно цього, бо у Російської Федерації є дійсно свої відповіді на це. Ми далі про думки Російської Федерації безпосередньо на 30-денний мир будемо говорити. І, зокрема, ось бачу, Лавров висловився наступним чином. "Европа и Британия хотят, чтобы конфликт вокруг Украины продолжался. Они готовят что-то". Досить, да, от, класно, от, так багато інформації в этом готовят что-то, чтобы подтолкнуть США к агрессивным действиям против России. Тобто вони безпосередньо сливаються вже від цієї взагалі думки про 30-денне перемир'я. А крім того, там є і інші інформації з боку Російської Федерації, про це далі будемо однозначно говорити.
Адже також поговоримо і про те, як реагують в Європі на ці перемовини, які відбувалися в Саудівській Аравії. Макрон, до прикладу, підтримав ідею 30-денного припинення вогню та прогрес, досягнутий на переговорах України та Сполучених Штатів. Франція та її партнери залишаються відданими міцному та тривалому миру, підкріпленому надійними гарантіями безпеки для України. Ба більше, і Велика Британія також підтримала цю ідею. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон привітали результати переговорів України та Сполучених Штатів у Саудівській Аравії. За даними BBC, Стармер гаряче привітав новини Саудівської Аравії цього вечора. Далі буду цитувати його заяву. Це важливий момент для миру в Україні, і зараз нам усім потрібно подвоїти зусилля, щоб якнайшвидше досягти тривалого та надійного миру. Прем'єр повторив фразу, яку раніше використовував і держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо: «Тепер м'яч на боці Росії». Стармер додав, що Росія повинна погодитись на припинення вогню та завершення бойових дій. Далі знову ж таки буду його цитувати. Ми готові допомогти покласти край цій війні справедливим і остаточним способом, щоб Україна могла насолоджуватися своєю свободою, підкреслив британський прем'єр.